Всім привіт, радий вас бачити на своєму каналі. Хто ще не підписаний, не забудьте підписатися і поставити лайк авансом. Сподіваюся, це відео буде дуже цікаве для вас і ви знайдете в ньому корисну для себе інформацію. Що ми зараз з вами розбираємо проект Hamster Kombat, і як бачимо, попереднє відео досить непогано так вам зайшло. Бачу хороший фідбек від вас, тому вже я вирішив для вас записати нове відео, а саме з прокачкою вашого хомячка. Так що, друзі, запасайтесь чайочком і гарного вам перегляду. Як же ж насправді заробляти в цьому проєкті Hamster Kombat? Хто не знає, це є такий проєкт від Telegram-боту. Відповідно, люди тапають, там заробляють монетки, і пізніше ця монетка пройде лістинг на якійсь там криптобіржі. Це буде або OKX, або BYBIT, або Binance, там буде топ-9 криптобірж, на яких ця монетка має появитися, тобто лістинг цієї монетки. І тоді можна буде вже ваші монети продати, відповідно, і заробити свої перші USDT і вивести їх. І ви почнете вже шлях в крипті. Ну, а тепер давайте трошки логічно з вами подумаємо і розберемо. Якщо в проєкті понад 10 мільйонів користувачів, ви думаєте, вони дадуть дуже легкі умови для того, що просто ви тапаєте, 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 тапаєте і ці монетки заробите? Ну, я думаю, що ні. Якщо подивитися саме в цей Telegram-бот Hamster Kombat, ви побачите, що там є дуже багато всяких різних класних штучок. Зараз ми з вами їх розберемо. І я вам рекомендую взагалі брати участь і відкривати картки. Пізніше ви можете так само кожного дня проходить комбо. Ви берете участь в цих комбо, ви їх відкриваєте, і відповідно ви можете зробити кожен раз 5 мільйонів монеток. І це дуже класно придумав розробник. А діти, які там тапають в школах і так далі, вони тапають і мало хто розуміє, як це робити. Тому, як не як, але такі проекти також є більше для дорослих, вже для людей, які трішечки щось розуміють і стараються розібратися саме в цьому телеграм-боті. Адже хто хоче і має час, і його не болять пальці, то він може тапати, доки їх не стре. Але насправді в проєкті можна заробляти пасивно. Вам потрібно відкривати картки, таким чином ви будете виходити на пасивний дохід в годину. І чим більше він буде складати, тим більше ви будете заробляти. І коли ви прокачаєте свого хом'яка до 9 рівня, і також прокачаєте всі карточки до 9 рівня, які там є, то відповідно ви зможете гарно пасивно заробляти, вам вже не потрібно буде тапати по екранчику. Адже ви будете в день заробляти більше, ніж ви потапаєте по екранчику. Якщо ми візьмемо, до прикладу, я бачив там всякі лайфхаки, там якось там роблять, що можна там декілька кліків нажимати і так далі. Ну, це трішечки погано, адже це може програма розраховувати як якийсь обман, тому що людина, звісно, що природньо, ну добре, 4 пальця може бути, 5 пальців, але природньо вона не може як автоклікером користуватися. І тому програма це може зрахувати як за автоклікер, І, відповідно, можуть вас або заблокувати аккаунт, або зменшити вам монетки, написати, що така то ситуація, ви підозрюєтесь такому-то, такому-то, і, відповідно, можуть вам списати монетки. Ну, але може і такого не бути. Звісно, що може і люди, які скачують там автоклікера, під'єднують комп'ютери до телефонів і так далі, роблять багато ферму аккаунтів, і там то все роблять і зробляють. Ну, подивимось, як воно буде. Я більше за справедливий метод, але краще, скажімо, менше, але чесно, і, відповідно, все одно буде як-не-як приємна винагорода, тому що ви тут нічого не вкладаєте. Вам всього лиш потрібно перейти, тут внизу буде посланнячко перше, ви реєструєтеся на цього телеграм-бота і тапайте по екранчику. І саме головне, якщо ви перейдете за моїм реферальним посиланням, ви вже можете отримати від 50 тисяч монеток, а це вже є досить хороший бонус як для вас, як для початківця. Давайте переходимо з вами саме до програмки Hamster Kombat і подивимося, як це відбувається, як прокачати вашого хом'яка. Для початку відкриваємо мій телеграм-канал. Заходимо оцей трейдинг-блог Вадюха в крипті. В принципі, на мій телеграм-канал посилання є всюди в шапці профілю, можете зайти, підписатися. Тут якби не канал, а це як ком'юніті наше. От. І, наприклад, я закинув був карточки, які я виконав до 5 мільйонів. Далі відкриваю коментарі. І тут бачу вже нові карточки, от людина скинула нові карточки. Keep, Hamster Tube, Tap, Hamster Tube, типу YouTube і P2P Trading. От. Все, зараз будемо відкривати з вами ці карточки. Так, для того ми заходимо назад в Hamster. Так, давайте зроблю скріншот, щоб не забути, які то карточки. Так само ви всі можете робити. І кожного дня, до речі, різні карточки, тобто різне комбо на 5 мільйонів. Тому рекомендую вам підписатися на мій телеграм, адже тут будуть перші появлятися першими саме ці карточки, щоб ви брали в них участь. Так. Заходимо в Hamster, Play. Отак будемо робити з вами. 64, окей. Дивіться, профіт в годину 67,83 тисячі. В принципі, непогано. У мене цей хомяк Epic. От, ще трошечка і вже буде мастер. Тобто вже 9 рівень буде. Так, далі. Заходимо, виходимо назад. Заходимо. Дивіться, коли ви от просипаєтесь, я собі так взяв за звичку, я просипаюся, я заходжу в Earn Daily Reward. І тут, бачите, от перший день, другий день. І кожен день ви забираєте безкоштовно монетки за те, що ви заходите сюди і забираєте. От я забрав за сьогоднішній день, завтра буду забирати 2,5 к монеток. Пройшло 10 днів, новий тиждень і знов буде все спочатку. І так ви кожен день собі забираєте. Візьміть собі за звичку, зранку проснулися, зайшли, чик, тапнули, забрали. Це таке, як у вас буде денна така ваша, не знаю, як, денний обов'язок, ранковий обов'язок. От. Далі ви підписуєтеся на Telegram, на Twitter, і оці всі робите підписочки. І так само вам сипить монетки. Також, в принципі, непогано бонусом. Так, далі заходимо назад. Так, тепер нажимаємо сюди.
Так. Start mining. От, у нас є от карточки. Нам потрібно їх відкрити. Так, як їх нам відкрити, зараз будемо з вами дивитися. Щоб відкрити ті карточки. Так. Ще раз назад, сюди. Send UK. Так, ще раз. Нажимаємо сюди. Mine. Майнити. Тут нам потрібно ці заповнити ті карточки, щоб отримати 5 мільйонів. Ну і дивимося, які у нас були перші ці. Заходимо назад тепер сюди в фотографії. Так, у мене тут є збережено. От ми бачимо Keep. Все, нам потрібно Keep. Значить, ми шукаємо Keep. Так. Сподіваюся, вам видно. Так, запис там іде. Іде. Так, Legal. Відкриваємо Keep. Daily Combo. Є. Одне комбо знайшли. Тепер назад заходимо. Hamster Tube. Тобто нам потрібно YouTube. Шукаємо їхній YouTube. Де в нас є їхній YouTube? Бачите, вже ми Keep відкрили. Далі. Special Hamster YouTube. Є. Далі. Labs. Так. Hamster Tube. Раз. Є. І остання монетка нам потрібна P2P Trading, друзі. P2P Trading нажимаємо. Шукаємо P2P Trading, де у нас є P2P Trading. От, нам потрібно відкрити ще цю карточку. Я так розумію, що я заходжу сюди. Так, дивіться, я заходжу сюди, P2P, і тут він з 7 рівня, а в мене ще немає 7 рівня. Тому, відповідно, нам треба quiz пише, quick. Так, тому зараз будемо з вами виконувати quick, а далі будемо бачити, що буде далі. Так, hamster, SEO, маркетинг, Legal, quiz. Ага, нам треба сьомий рівень того набити, я так розумію. І тепер нам відкриє. І тепер нам має відкрити з вами. Так, Markets. От, бачите, тепер відкрили нам P2P. Ми його відкриваємо. І ми з вами забираємо 5 мільйонів. Друзі, 5 мільйонів забираємо. Нажимаємо. Все. От так воно відбувається. І так ви робите кожного дня. І в телеграм-каналі моєму будуть виходити саме оці завдання, будуть підказки. От. І вже я заробляю 71,81 мільйон, 71,81 тисячу в годину. І мені вже не треба тапати. Отак тапати. Ви можете тапати вручну, але ви виконуєте завдання, ви будете більше заробляти в годину профіт. От 5 лямів я вже маю. Ще трошечки доб'ю сьомий рівень і до 9-го дійду, далі буду прокачувати свого хом'яка.
Що, друзі, сподіваюсь, відео для вас було корисним, тому підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайк, а також пишіть коменти. Можливо, у вас є якісь побажання, на яку тему ви хотіли побачити відео, адже в мене дуже багато все про крипту, а саме головне простими словами.